Що робить, якщо народила дитину, але не вистачає материнського капіталу?
Вгору!
Ну, звичайно ж, взяти телефончик, почати її знімати і зробити з неї блогера. І все одно, що ті відео набирають перегляди за рахунок хейту в коментарях. Головне, що набирають. Так, сьогодні відео я вам розповім про дітей, які стали спочатку мемами, а потім жертвами інтернет-травлі. А мене звати Богдана, ви на моєму каналі, і поїхали. Перший наш, як то кажуть, кейс – це дівчинка, яку звати Надійка. Можливо, ви її знаєте, можливо, ви просто бачили її на просторах Тіктока, тому що з цієї дівчинки зробили не один, не два, а прям цілу купу мемів. Найвідоміші з них це «Хочу ням-нямку». Пов, коли старшокласнику в столовці не дали з'їсти першокласника.
Так он ням нямка каша.
Коли на тусовці побачив суп в тазіки, але його вилили прямо в тебе на очах. Також доволі відомий мем з нею.
Я українка.
Ну і, звичайно, база – це оцей мем «Світло є чи нема».
Світло є чи нема?
ДТЕК. Виключай світло не по графіку. Тим часом діти в тебе в підвалі.
Світло є чи нема? Світло є чи нема?
Отакі от у мене приколи. Пожалійте мене в коментарях. Але це ще лайтово, тому що з нею є прям злі меми. Жарти жартами, але окрім просто мемів, є прям культ хейту цієї дівчинки, і там просто купа дуже озлоблених коментарів прям під кожним відео. Мені здається, таке не часто побачиш і в коментарях у дорослих блогерів, а не те, щоб у дітей. Та давайте розберемось, чому її хейтять і як на це реагує її мама. Насправді, перша причина такої сильної неприязності і привід для того, щоб робити меми, це просто <laughs> неймовірна наіграність в поведінці цієї дівчинки.
Який смачний же борщик. Аж дуже хочеться їсти.
І ні, якщо що, я ні в якому разі не засуджую саму дитину, а висновки я роблю так із коментарів, бо там не тільки просто хейтерські коментарі, там і є адекватні коментарі, які просять маму зупинитись. Ну і роблю висновки також просто з побаченого на відео. І якщо подивитись на самі відео з цією Надійкою, то все стане зрозуміло, тому що вони дійсно настільки постановочні і настільки наіграні, що це виглядає ну справді смішно. Ви тоді подивіться на це.
Святий Миколай, стоїмо на порозі, поможи нам в дорозі.
Ну, бо це виглядає, начебто їх прям змусили. Сказали: отут станьте, оце розповідайте.
Please help me.
Мені це вайбує тією самою ситуацією з дитинства, коли на якісь свята до вас з'їхались родичі, і мама змушує тебе стати на той стільчик і розповідати перед усіма віршик. Але вона не знає, що перед цим дід навчив тебе віршика про те, як зайчик вийшов на крильцо почесати своє яйцо. І вистава іде не по плану. Ну і там якраз таки на деяких відосах ця дівчинка просто читає віршики, прям як на тому ж сімейному застіллі.
А що для мене Україна? Поліська запашна ожина.
Прикиньте, це начебто у тебе вся аудиторія Тіктоку – це родичі. А ще це мені нагадує ті самі непостановочні радянські інтерв'ю. Ура! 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 І якщо не знати ситуації і просто рандомно побачити там якесь це відео зі смішним підписом, то так, це може бути забавно. Але якщо перейти прямо на аккаунт, подивитись інші відео і тим паче заглянути в коментарі, то ну ти <laughs> усвідомиш, що ситуація неприємна. Але не переживайте, є люди, які захищають, і там в коментарях відбуваються цілі баталії. І, на жаль, ці суперечки і ці купа коментарів і допомагають просувати ці відео, набирати їм перегляди. Ну, а чим більше переглядів, тим більше цих же ж відео, і це все продовжується. Тож глядачі Тіктока в коментарях діляться на різні табори. Частина людей просто сміються з поганої акторської гри і з того, наскільки абсурдно деякі відео виглядають. Також частина людей просто хейтять дівчинку в коментарях, тому що вона їм огидна, вона їм не подобається, і вони дуже часто пишуть ці негативні злобні коментарі, затрагуючи її зовнішність. Тобто якомусь прошарку людей, яким попадалось це відео, просто не сподобалась її зовнішність, і тому вони її в коментах якраз таки засирають за зовнішність, що супер жахливо. Є також третій тип, <laughs> як на мене, самий адекватний. Це ті, хто закликають маму зупинитись знімати. По-перше, вони наголошують на тому, що маленьку Надійку начебто справді примушують прям зніматись, можливо, перед цим вчити якийсь текст, і у них є навіть якісь опасіння, що, можливо, якщо ця дівчинка не веде себе правильно, так як хотіла б мама на камеру, то отримає якесь покарання, і вони просто піклуються про дитину. Ще вони акцентують увагу на тому, що дитину дуже багато хейтять в коментарях і просять: мама, подивись, навіщо? Це ж поки вона маленька, може вона це ще й не прочитає, але ось-ось скоро вона навчиться читати і буде читати цей весь потік говна.
Does it feel good?
В цій ситуації я абсолютно не розумію маму, тому що вона бачить весь цей хейт, бачить все, що це пишуть, вона і бачить, як просто її дитину там називають свинею. Також вона бачить і ці адекватні коментарі, де люди в неї питають, навіщо ви це продовжуєте, і я не знаю, ну судячи з відео, вона начебто це прям ігнорує. Можливо, підчищає коменти, але в самих відео взагалі ну, нічого про це якось не говориться. І відео просто продовжують зніматись все в такому ж стилі. Ну і, звичайно, жахлива штука, що взагалі у всіх цих ситуаціях з блогерами, батьками і блогерами-дітьми у дітей немає права вибору. Їм просто, типу, треба зніматись. Дітки, давайте, <laughs> давайте знімайтесь, зарабатуйте собі на іграшки. Тому що, ну, коли ти дорослий, ти ж можеш зробити вибір, що тобі знімати. Хочеш, знімай відео, які викликають хейт. Хочеш, знімай відео, які навпаки про щось там хороше, де ти щось навчаєш людей. Але, ну, прикол в тому, що ти, ну, хочеш, <laughs> усвідомлюєш це і робиш. А тут, ну, дитина навряд це все прям хоче робити, а якщо навіть і хоче, навряд вона усвідомлює всі наслідки. Це все робиться через гроші, скажете ви.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
Можливо. Але, якщо чесно, навіть не знаю, наскільки багато можна з такого контенту заробити. Тому що у нас в країні монетизації у Тіктока немає. Вона може бути тільки якщо ви купите якусь сім-карту іншої країни, і там це все треба якось підлаштовувати. Можливо, у них є ця сім-карта і є якась монетизація. А якщо немає монетизації, в цілому блогери заробляють з рекламного контенту. Я не побачила там якихось прям багато рекламних відосів, не знаю. Можливо, якщо вони і є, то якось дуже дорого оплачуємо чи що. Як на мене, так, дійсно, іноді настільки награно, що аж смішно, але смішки смішками та ситуація прям сумна. Бо хейт продовжується, дитину катають, як то кажуть, на шоколядчому експресі, мама просто на це все дивиться і продовжує це робити. Я не знаю. Є варіант, що вона, можливо, навіть бачить цей хейт і спеціально це робить, спеціально роблять це якісь відео, щоб викликати нову хвилю хейту і нову хвилю мемів, щоб, знову ж таки, було більше коментарів і ці відео набирали.
Ми не можемо точно цього знати, це лише здогадка. Що ви думаєте з цього приводу і в якому ви із цих таборів, пишіть в коментарі. Мені, правда, буде дуже цікаво почитати, тому що, ну, якби ситуація прям ахтунг. Та якщо з цією Надійкою, те, що мама спеціально провокує на неї хейт, це лише здогадка, то в ситуації з цією американською дівчинкою, дитинкою, блогеркою, це майже 100% факт. Тут мама знімає прям огидну поведінку своєї дочки.
Don't, don't, don't stop it.
Ця дівчинка постійно кричить, вередує, ругається на маму, обзиває її, кидає свої іграшки, розбиває айпад, може навіть пошкодити іграшки в магазині.
No, no, no.
І це виглядає прям дійсно огидно і неприємно. І коли ти бачиш відео з цією дівчинкою, то ти такий: фу, що за розбалована дитина, що це таке? А потім переходиш на аккаунт і бачиш, що там всі відео такі.
Shut the hell up. This is literally a piece of shit. I need a new one.
Your new MacBook is a piece of shit. Your new MacBook is a piece of shit.
Yeah. Yeah.
Тобто буквально кожне відео це там, де, наприклад, мама дарує дівчинці якусь іграшку, вона цю іграшку бере, розбиває, кричить, їй все не подобається, або вони бігають по якомусь магазину, і дівчинка просто набирає купу іграшок, і мама намагається її зупинити, але дівчинка все одно істерить, не зупиняється, і оця вся вакханалія продовжується. Ну і якщо б це був звичайний контент про дитину, і там іноді були такі відоси, то, ну, було б, в принципі, зрозуміло, що та дівчинка просто розбалована. Але ні, там можна навіть глянути, що іноді прям істерика ця і вередування починається, як тільки починається відео. І прям видно, що на початку дитина була в абсолютно спокійному стані, але потім під середину кінець відео вона прям розганяється і знову оце стає в цю позу. А тепер давай уявимо, що було б з тобою в дитинстві, якщо б ти зробив би хоч 0,001% із того, що робить ця дівчинка. Коли бачиш ці всі відео, розумієш, що наскільки не була вередлива дитина, вона все одно не може <laughs> навередувати на таку кількість контенту. Тому складається враження, що мама прям просить її так себе поводити. І просто на загал, на сотні тисяч людей, які це все дивляться, виставляє свою дитину супер огидною і неприємною. Тому що, ну, ви розумієте, коли люди такі бачать, то, ну, звичайно, вони в шоці, і, звичайно, у них якесь відторгнення йде від цього, і багатьом із них хочеться також написати якийсь негатив. І в коментах негативу просто купа. Там також цю дитину з такими Так її, ну дуже жорстко там дитину цю поносять, ну дуже жорстко. Ну, бідна та дитина. І вона ще в такому віці, що вона вже може все це прочитати. Та і навіть якщо це було б не спеціально, і це було б декілька таких відео в такій манері, навіщо мамі виставляти на загал свою дитину настільки огидною? Ну і ось у них TikTok уже монетизований і, скоріш за все, ще є рекламодавці. Тому це все робиться, щоб заробити з дитини гроші. Ситуація теж повний жах. Тому що тут мама змушує дитину вести себе на камеру як мразота, щоб в коментарях її забулили, щоб за рахунок негативу відео набрали перегляди, щоб отримати з них гроші, щоб купити ще іграшок, щоб наступне відео дитина їх розбила, і це все просто безкінечно. Тому, якщо бачите такі відео, <laughs> будь ласка, скаржіться на них, тому що це якийсь повний треш. Боже, а ви ще подумайте, що може бути взагалі в школі десь з цією дівчинкою, тому що, ну, вона вже достатньо там доросла для того, щоб її однолітки також дивились цей контент і дивились відео з нею. Боже мій. Та все ж таки варто відмітити, виглядає дуже протизаплідно. Дякую. Щодо батьків блогерів, я думаю, що просто засняти дитину це може і не супер погано, тому що є блогери, які ведуть свій контент в стилі лайфстайл, тобто вони показують своє життя. А якщо у них є діти, то це частина їхнього життя. Ну і в цілому вони можуть показувати там, що ось там діти десь є, вони тут присутні, ось я так живу з дітьми. Не думаю, що це прям якось погано. Ну і в супер адекватній чарівній версії цього світу, якщо ці батьки бачать, що їх дітей за щось хейтять, тим паче за зовнішність, то вони перестають їх знімати і просто знімають себе. Ну да, що ще тобі? <laughs> Може, долар по 8. Ну що ж, друзі, що ви думаєте з цього всього приводу, пишіть в коментарі. А це відео вже підійшло до кінця. І також, як ви могли побачити, це відео на таку серйозну тему, але намагалась гладити кути і також погнати бісяку і погигикать. Як ви думаєте, чи гарно у мене все це вийшло? Мені цікава, правда, ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Я вас попрошу поставити лайк, підписатись, і якщо ви хочете посприяти поширенню цього відео, подивіться його прямо від початку до кінця. А якщо воно вам сподобалось, то скиньте друзям чи можете поширити в своїх соцмережах. Також буду вас закликати оформлювати спонсорську підписочку, бо це дуже допомагає як розвитку, так і існуванню канала. І окрім цього, ви ще зможете отримувати різні плюшки і бачити відео раніше, бачити відео для спонсорів. І я вас буду в цих відео згадувати і ще купу інших приколів. Ну, а з вами була Богдана, дякую за перегляд і бажаю всього хорошого вам в житті. Пока!